Сесії. Наступне питання про затвердження структури загальної чисельності виконавчих органів влади Славутицької міської ради та витрат на їх утримання. Ви всі отримали, я сподіваюся, що всі отримали нову структуру, яка пропонується до розгляду. Декілька слів скажу, що змінюється в цій структурі порівняно з існуючою на сьогоднішній день. Ну, по-перше, на мій погляд, головне, ми отримуємо до міської влади, до органів місцевого самоуправління структуру, яка буде називатись міська інспекція з архбудконтролю. Той, хто проходив хоч десь, хоч колись якісь узгодження щодо реконструкції будівництв, знає, що таке обласний ГАСК, обласне ДАБІ українською мовою, як там дуже легко отримати документи, як це дуже швидко робиться і скільки разів повертають назад. Я вам скажу, я знаю людину, яка узгоджувала ганок до свого приміщення 25 разів і так позитивного висновку щодо початку робіт не отримала. Тому я вважаю, це велика перемога, що органи місцевого самоврядування нарешті отримали такі повноваження. Ми створюємо цю структуру, це дві людинки, вона є в структурі, ще раз повторюю, це називається міська інспекція державного архітектурного будівельного контролю. Всі об'єкти першої, третьої категорії складності, а це майже всі об'єкти міського господарства, підпорядковуються під нагляд цієї структури. Всі дозвольні документи ми будемо після створення цієї інспекції видавати на місці в Славутичі. Сподіваємось, 1 січня почне вже повноцінно працювати. Зараз підуть затвердження положень, конкурс на посади і все таке інше. Але в структурі ми її зараз включаємо. Ще одна одиниця юридична, яка з'являється в цій структурі, це управління інфраструктури та капітального будівництва. Це теж нова структура, вже багато хто працює по такій схемі, точніше, мабуть, всі давно. І я декларував це ще на початку своєї каденції як виконуючий обов'язки, що таку структуру в місті обов'язково треба створювати. Ми планували її створити на базі комунального підприємства, але згодом прийшли до висновку, що це повинна бути структура в органі управління, в апараті управління. Управління капітального будівництва буде займатися безпосередньо тим, чим займалася наша архітектура і земельний кадастр, там ці відділи передбачені, але додатково на цю структуру покладається організація проведення всіх капітальних ремонтів і реконструкцій. Тобто фахові спеціалісти повинні займатися будівництвом та реконструкцією. Вони не повинні там відділ культури, відділ освіти чи управління освіти, Знову ж таки, там, медицина не повинна займатися тим, чим їй не властиво. Вони повинні лікувати, навчати і проводити культурно-мистецькі заходи. Але коли ми заставляємо керівника читати всю законодавчу базу, як оформлюється будівельна документація, а далі декларація, експертизи, все таке інше, а далі я вам скажу, як це відбувається. Да? Абсолютно абстраговано від прізвищ, керівник каже, так, мені треба полагодити покрівлю, знаходить підрядника, каже, ти ж тільки прийди, приведи мені, будь ласка, технічний нагляд з собою. Тобто нормально, підрядник повинен ще й технічний нагляд привести, бо я ж цьому нічого не розумію, і це правда, це об'єктивно. І ми маємо ситуацію ту, яку, на жаль, маємо. І з ФОКами там є питання, зараз комісія працює, і взагалі по організації цих робіт. Я нікого не звинувачую там в якихось діях, просто організація цих робіт буде набагато ефективнішою, якщо цим будуть займатися фахові спеціалісти. То я вас прошу підтримати створення таких структур. Ми змінюємо відділ освіти на управління освіти. Далі у нас заступник міського голови, якого буде запропоновано згодом в наступному рішенні, ми будемо розглядати, буде виділений заступник, умовно, з гуманітарних питань. Це не буде посада заступник міського голови, начальник відділу освіти, і не буде посади, як існує сьогодні, заступник міського голови, начальник управління фінансів. Тобто управління фінансів буде управлінням фінансів, а заступник буде заступником. Виділена посада абсолютно не пов'язана між собою. Курувати він буде цей напрямок, освіту, культуру, медицину, я ж кажу, вся гуманітарна сфера буде. Але в самому управлінні освіти, як заступник міського голови, рахуватись не буде. Це те, що є на сьогоднішній день. Тобто така структура пропонується. Щодо чисельності, ще я вам скажу. Ми цей рік починали з чисельністю загальною 134,5 одиниці, далі проводили скорочення, ви, мабуть, чули про це, навесні було скорочення. І зараз з урахуванням двох юридичних одиниць, двох структур, інспекції і управління капітального будівництва, ми знову виходимо на 134,5, ми не перевищуємо те, що було на початок року, щоб нас там з Києва не звинувачили, що ми роздуваємо штат. Які є думки? Регламентна комісія, будь ласка, Максим Іванович.
Мы поддерживаем изменения. Единственное, что касается <clears throat> их оправданности, наверное, мы присоединимся к вашему мнению в том плане, что необходимо міську інспекцію державної архітектурни будівельного контролю таки мати собі в своєму составі.
Там справу покажуть. Самому приймати.
Добре, добре. Які є зауваження, пропозиції щодо цього питання? Так, будь ласка, Олександр Васильович.
Ну, тобто у нас тут якби не видно, прозорого офісу не буде, бо
<laughs> Ні, у нас є центр надання адміністративних послуг. У нас там 4 одиниці.
тобто, то реорганізація буде цього, чи буде так, як воно?
Ось, будь ласка. Дивіться, у нас, ви абсолютно там праві, у нас є певні зміни щодо цього. У нас ми передаємо впровадження системи якості на цю структуру, бо це ну, кінцевий надавач послуг, по суті. Да? Центр адміністративних послуг – це та структура, до якої звертаються мешканці, повинні отримати послугу. То питання впровадження системи якості, мабуть, буде доречним, що якраз вони будуть контролювати, бо на них замикається оця якість послуг для кінцевого споживача. У нас є плани впровадження потужного центру адмінпослуг, але для цього потрібні гроші. Ми шукаємо грантові гроші, бо там немалі гроші, якщо ми хочемо гарну систему відкритого офісу, те, про що ви кажете. Думки такі є, справді. Думки такі є, приміщення для цього є, я можу озвучити, це перший поверх, де буфет. Ну, там дуже гарне приміщення. Якщо ми знайдемо грошей по організації відкритого офісу центру адмінпослуг, ми обов'язково це впровадимо. Які ще є пропозиції і питання? Є пропозиція структуру затвердити, рішення прийняти і рухатись далі. Хто за таке рішення, прошу голосувати, хто за. Проти, утримався, дякую. Працюємо далі. Працюємо далі. Наступне питання про затвердження на посади заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади та керуючого справами виконавчого комітету. Будь ласка, рішення на екран. Добре, дякую. Отже, шановні депутати, ми в структурі затвердили два заступники з питань діяльності виконавчих органів ради. Другого заступника, на жаль, кандидатури на сьогоднішній день немає. Ми знаємо, що ми, ну, на жаль, не конкурентні ні з Атомремонтсервісом, ні з Чорнобильською АЕС по матеріальному забезпеченню. Тому я дякую тим людям, які працюють на цій службі не перший рік, і Шевченку Віктору Васильовичу, Олександру Бернатовичу Лінкевичу. Ще раз повторюю, Лінкевич Олександр Бернатович пропонується як абсолютно окремий самостійний заступник по гуманітарному напрямку. Він при цьому трошки розвантажить Шевченка Віктора Васильовича щодо соціальних питань, щодо питань медицини. А заступника ще одного третього ми шукаємо, це заступник з питань міського господарства повинен бути. Якщо ми таку людинку знайдемо, ми на сесію обов'язково цю кандидатуру винесемо. На сьогоднішній день це вакантна посада. Ну і третя людинка, яку пропонується до розгляду, це нова людина для виконкому, для депутатів міської ради тих скликань. Це фаховий юрист Скляр Олександр Володимирович.
Пропонується підтримати цю молоду людину, затвердити його на посаду керуючого справами виконкому. Це такий новий подих для апарату виконкому. Будь ласка, всі представники тут в залі, давайте обговоримо їх, задамо питання, кого що цікавить, хто чим володіє, які навички є, який досвід мають. Будь ласка, до вашої уваги всі претенденти в цій залі. Які є питання, які є пропозиції, будь ласка, Олександр.
А добавлять можна когось?
Добавлять? Ну, можна, але це ж, ви ж знаєте, прерогатива міського голови вносити кандидатури заступників і керуючого.
Тоді прохання по кожному окремо.
По кожному окремо, ну нема питань, проголосуємо кожного окремо, не підказуйте. <laughs> Ні, я сподіваюся, що ми тут обійдемось без тайного голосування. Нормальні кандидатури, всі ви їх знаєте. Знову ж таки, закликаю, це моя команда, підтримайте її, будь ласка, щоб ми могли працювати, створювати розвиток в місті і умови для проживання. Да, будь ласка, Максим Іванович.
Мы обсуждали все персоналии по всем должностям. У нас возникли вопросы, я думаю, что у многих возникают вопросы, когда приходят абсолютно новые люди. Понятно, что у каждого у нас есть свой житейский, деловой опыт, наверное, в разных сферах. Но, на наш взгляд, вопросы, связанные с исполнительной властью, это достаточно специфическая сфера деятельности, которая, может быть, требует специфических навыков. Рассматривались ли вопросы, может быть, привлечения на должность керующего справами людей изнутри міськрайисполкома, те, которые уже тут работают?
Ну, ви ж розумієте, що таке рішення мені далось, по-перше, нелегко. З точки зору, по-перше, психології, відносин. Ми ж знаємо кодекс етики, да? Все в людських відносинах. Ми мали сьогодні з Миколою Івановичем Дроганом розмову зранку. Да, мабуть, треба мені було трошки там раніше його попередити, але ж, я вже кажу, я очікував відповіді від людини і бігти попереду паровозу теж не хотів. Зрозуміло, що в своїх думках, в своєму аналізі я розглядав багато кандидатур, але зупинився саме на цій людині. Ну, що таке для мене керуючий справами? За ті півроку, що я працюю на цій посаді, виконуючим обов'язки, тепер міським головою, це юрист-завгосп, вибачте, в нормальному розумінні цього слова. То якраз Олександр Володимирович це і є юрист-завхоз. Бо ми його знаємо з одного боку як юриста, фахового юриста із досвідом роботи в юриспруденції. З іншого боку, ми знаємо як гарного організатора, господарника. Нова пошта працює в Славутичі на нормально високому рівні, надає послуги, створив людину з нуля все. Тому є пропозиція підтримати. Це моя кандидатура. Зрозуміло, що я розглядав багато кандидатур, але зупинився саме на цьому.
Добре, шановні. Які ще є питання? Ну, будь ласка, давайте, кого хочемо послухати, давайте послухаємо. Я так розумію, що більше всього ми хочемо послухати Олександра Володимировича, бо ми цю людину з точки зору роботи в органах влади знаємо менше всього. Олександр Володимирович, будь ласка, декілька слів про себе.
Мені 32 роки, вже 33 роки. Я маю вищу юридичну освіту, працював більшу частину свого вже дорослого життя переважно саме в вищій вищій штаті свого юриста. Юриста Славутичі. Мене добре знають в комунальній сфері, я працював для того, щоб ми були висновки з самого початку. Я там працював на посаді юриста Славутицької міської ради з юридичних питань. У 2007 році я вирішив перейти до столиці, власне, в Київ. Саме там я пропрацював 5 років і з величезним підприємством виконавчим комітетом я став начальником внутрішнього аудиту. Після того, в 2011 році, я побачив, що, в принципі, за фахом, на мою думку, не за думку всіх зараз найвища посада — це є голова асамблею, але це не цікаво, це 3 роки працював в цій сфері. Зараз я підвожу працюю в взагалі, я бачу, що там нічого не змінюється, в Києві не працювати, то я вирішив повернутися до міста, оскільки я все ж таки прожив 5 років в місті Києві, побачив, що це не моє місто, все ж таки я вважаю, що місто Славутич місто це найкраще місто для проживання будь-кого. Я думаю, що хто б міста працював по життю, все одно повертався сюди. Так само я повернувся, але оскільки вже, ну, я розумів, що той фах, який я отримав на посадах в Києві, ну, такої роботи більше немає, на жаль, для мене. То я побачив, що в юридичній сфері я працювати не буду, я вирішив розпочинати власну справу. Розпочав її з нуля, повністю, таке як франчайзингова схема, за власні кошти, які я з рукавиці нової пошти відкрив у 2012 році, в місяці, майже 4 роки воно вже працює. Зараз у мене працюють 10 людей. Я думаю, що, в принципі, команда в мене працює професійно, чесно, прозоро. І, мабуть, я є найбільшим платником єдиного податку як фізична особа підприємець в місті. Я думаю, що податки це ті податки, які залишаються в місті. То, в принципі, у мене завжди було дуже велике бажання працювати на благо Славутича. Я колись раніше, ще до 2000 року, 22 роки, я був головою територіальної виборчої комісії у 2006 році. Після того я брав декілька разів участь у виборчих перегонах. На жаль, не ставав депутатом, але пам'ятаю, і це найкраще, що не став депутатом, тому що тепер поступила така пропозиція, я вважаю, що треба повертатися. Я дуже-дуже бажаю працювати, вважаю, що у мене є для цього Які вам допоможуть, життєвий досвід, мої знання і все, що я можу, то я, в принципі, на цій посаді, я вважаю, що зможу принести користь і виконавчому комітету, і людям, і славутичанам, і місту.
Добре, дякую. Питання, будь ласка.
Ну, я дійсно з Олександром Володимировичем працював в територіальній виборчій комісії разом, але в мене питання, ну не питання, скоріше за все, все ж, я так розумію, посада державний службовець, ну всі інші, приватний підприємець, всі інші.
Ну, все зрозуміло, так. Да.
Так, я все дуже добре розумію, тим більше як юрист, то ніяких перепон для заняття такої посади найближчим часом у мене немає.
Дякую.
Передаю
Добре. Будь ласка, будь ласка.
Ну, наскільки я знаю, бо я працювала в виконавчому комітеті Славутицької міської ради, на цій посаді до цього працював Микола Іванович Дрога. Що буде з цією людиною?
Да, ну я повторюю питання щодо подальшої долі Миколи Івановича Дрогана.
Багато.
Ми сьогодні мали зранку з ним розмову. Я запропонував йому посаду юрисконсульта в тій новій структурі управління капітального будівництва. Він розмірковує над цією посадою. На сьогоднішній день він має пенсійне забезпечення і зрозуміло, що для нього питання втратити пенсію на державній службі, воно дуже суттєве, бо посада керуючого справами вона давала трошки більший матеріальний достаток, ніж пенсія. Тут питання. Тому він розмірковує, він в залі присутній, ми можемо в нього запитати, якщо в цьому потрібно. Будь ласка, Микола Іванович.
Проти пропозиції сказати, навряд чи не зовсім нормально, скажімо, юридичний, це залежить, скажімо так, скажімо так, я, якщо буде така можливість, ще буду попрацювати якийсь час і допомогти, але вже це моя кандидатура депутатського корпусу і доброго дня.
Які ще запитання є до претендентів? Да, будь ласка.
Вот у меня вопрос. Можете каким-то образом объяснить логику, может быть, я не совсем юридически к этому отношусь, человека, который с 2011 года фактически юридическими вопросами не занимается, и человека, который имеет огромный опыт в этом вопросе, заменить.
Должна быть какая-то причина. То есть это, ну, как бы не просто желание, то есть должна быть какая-то причина.
Ну, причину ви вже почули, це справді моє рішення, це моє рішення щодо розвитку сучасного того ж виконкому, знову таки. В мене нема абсолютно ніяких особистих претензій до Миколи Івановича, я вам про це казав. Але я бачу розвиток саме в оновленні кадрів, і я вважаю, що ця людина абсолютно може претендувати на таку посаду. Незважаючи на те, що ви кажете, з 11 року практично юриспруденцією не займається, я знаю, що це трошки не так, що людина в цьому напрямку працює постійно.
Якщо можете дозволити, я можу сказати, що юридичний свій фах я не кидав, тому що дуже велика кількість справ у мене все ж таки є, я їми займаюся, тому що я приватна особа підприємець. По тим роботам, де я працював в інституті, де був заступником, до мене постійно звертаються. У мене величезний досвід роботи по всій Україні, по всім судам, адміністративним, господарським, до мене люди звертаються. Це можна побачити навіть по базі прізвище моє як представника там тієї інституції, яка до мене звертається. Я не кидав цю роботу, я все розумію і добре знаю законодавство, яке змінилося. То у мене, я оскільки вважаю, що це основна моя професія, то я цю роботу не кидав.
Добре, дякую. Які ще є питання? Давайте по черзі, будь ласка, Сергій.
Я дуже давно знаю і Миколу Івановича, і Олександра Володимировича. І, ну, особисто мені буде психологічно дуже важко зробити цей вибір, тому я пропоную зробити голосування таємним, якщо підтримують інші депутати.
Ну, шановні, я не бачу в цьому сенсу. Дивіться, на сьогоднішній день давайте, щоб ми розуміли. Вибір не стоїть між двома людьми, насправді. Да? Це пропозиція і кандидатура міського голови, яку міський голова вносить на розгляд сесії міської ради. То ми не кажемо про рейтингове голосування, ще про щось. Ми кажемо, що це є кандидатура тих заступників і тієї команди, з якою я пропоную затвердити, щоб ми працювали далі. Тому, ну, в чому сенс таємного голосування, щоб не показати іншій людині, що ти підтримав цю? Шановний пане Сергій, ну, я вас прошу зняти це питання, щоб ми навіть не виносили там на процедурне його. Відверто висловлюєте свої думки, якщо хтось в чомусь сумнів має, скажіть про це. Я маю сумнів, бо так і так. Ми ж тут відкрито розмовляємо. Ви ж дивіться, як ми сформували комісію голів. Ніякого тиску ні на кого не було. От погодьтесь зі мною, ні з ким я не домовлявся, ніде, ніяк, що давайте отак от зробимо, десь там підковерні ігри. Не було такого. Була пропозиція моя початкова для того, щоб ми з чимось працювали, ми її далі обговорювали. Точно так і тут. Я пропоную людей, яких ви знаєте, Славутич дуже маленьке містечко. Ми всі один одного добре знаємо, хто чим займається і хто як відноситься до цієї справи.
То, будь ласка, я вас прошу не виносити це питання.
Ні, я це питання не виношу, я просто, ну, запропонував. Да, якщо, ну, всі вважають, що голосуємо відкрито, то я не проти.
Як думка, я зрозумів. Ну, давайте обговоримо далі. Добре, дякую. Володимир Володимирович, будь ласка.
Ну, я, наверное, присоединюсь к этому мнению, что <clears throat> очень трудно сделать выбор, потому что и одного, и второго, в принципе, я тоже знаю. И я понимаю, что это исключительно, скажем так, мнение міського головы, то есть с кем ему працювать, он сам выбирает, собственно говоря, тут с ним сложно поспорить. Я для того, чтобы не было никаких подковерных там игр и недосказанностей и неудобных, так скажем, положений, может быть, там найти какую-то возможность более как бы достойное место, нежели юрисконсульт. Ну, это как предложение просто для того, чтобы
Ні, нема питань. Я ж кажу, для Миколи Івановича пропозиція відкрита. Якщо ми знайдемо якусь іншу пропозицію, ми розмовляли. Це може бути і комунальне підприємство з урахуванням закону про пенсійне забезпечення, щоб він не втрачав своє пенсійне забезпечення. Тобто ми діалог продовжуємо, спілкуємося. Мова не йде про те, щоб там людину відправити на пенсію і не користуватися таким досвідом. Я ж не геть безглуздий, щоб втрачати юриста, досвід і все таке інше. Ні, абсолютно. Ви праві, і ми будемо цей діалог продовжувати. Да, будь ласка.
Ну, учитывая то, что, в принципе, профессиональных претензий к Николаю Ивановичу нет, то, может быть, все-таки каким-то образом сначала найдем ему должность, а потом уже будем голосовать за вас.
А може, каким-то образом я вже буду якось йти по порядку денному.
То есть человека, ну, я утрирую, конечно, вы понимаете, о чем я говорю. То есть, по факту у человека, получается, выбрасываем на улицу.
Ще раз кажу, людину ніхто не викидає на вулицю.
Как бы это ни звучало красиво, в устах некоторых.
Шановні, я вас закликаю, давайте обговорювати кандидатури претендентів, яких ми пропонуємо, да, а не питання інші. Вони є, вони на часі, ці питання, ми їх будемо вирішувати, але в цьому рішенні, в цьому проєкті рішення ми обговорюємо три кандидатури. Я так розумію, що дві ми взагалі не обговорюємо, бо питань не виникає, а обговорюємо одну кандидатуру. То як є питання саме по цій кандидатурі до цієї людини, давайте їх задавати. Будь ласка.
Ну, я знову не по кандидатурі, я хочу підтримати Юрія Кириловича. Давайте так, це його команда, да, з якою йому працювати, да, а стосовно іншого, давайте вже, ну, менше розмов, більше справ.
Да, абсолютно погоджуюсь з вами, Олександр Васильович. Да.
Причем вообще-то
Добре, тоді як? По черзі голосуємо по кожній кандидатурі. Чи в цілому? В цілому голосуємо?
нет, ну, было предложение голосовать по отдельности.
Ну давайте, було пропозиція окремо по кожному, давайте окремо по кожному. Нема питань.
По процедурі зараз.
Ну давайте, є дві пропозиції. Перша пропозиція – голосувати окремо по кожному кандидату. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати, хто за.
Рахувати треба.
Треба. Ну, прийнято.
18.
Все, тоді окремо по кожному голосуємо. Виноситься на голосування питання затвердити на посаду першого заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Шевченка Віктора Васильовича. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно прийнято, дякую. Вітаю, Віктор Васильович, з довірою, одноголосно. Я вам дякую, шановні депутати, я вам дякую. Це означає, що ця команда, яка півроку працювала, утримала на нормальному рівні місто, і довіра до цієї команди є. Наступна пропозиція на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Лінкевича Олександра Бернатовича. Хто за, прошу голосувати. 27. Вітаю, Олександр Бернатович, рішення прийнято. Ну і наступне питання – затвердити на посаду керуючого справами виконкому Шкляра Олександра Володимировича. Хто за, прошу голосувати. Хто за? 19. Рішення прийнято. Олександр Володимирович, вітаю вас з обранням. І в цілому голосуємо рішення в цілому затвердити на посади всіх заступників. Хто за таке рішення? Прошу голосувати, хто за. 26. Рішення прийнято. Дякую. Дякую. Про утворення виконавчого комітету наступне рішення порядку денного. Будь ласка, на екран. Дивіться, шановні депутати, під час обговорення ми спілкувалися з комісіями, була пропозиція затвердити виконком лише за посадами, але юристи мені підказали, що ні, ми навпаки, ми затверджуємо персональний склад, ми затверджуємо прізвища. Ми не посади затверджуємо, а вже за посадами ми визначаємо, чому саме ця людина. Нельзя, без прізвищ нельзя, без посад можна, без прізвищ нельзя. Шановні депутати, до вашої уваги виноситься пропозиція щодо складу виконавчого комітету. Ми бачимо, це голова, заступники міського голови, секретар ради, керуючі справами, керівники основних підрозділів і основних комунальних підприємств. Які є пропозиції щодо складу виконавчого комітету додатково до цього? Представники великих підприємств АРС і Чорнобильська атомна електростанція присутні в цьому списку. На комісії з питань освіти, культури і медицини Запропонували додатково дві одиниці від освіти і від медицини, щоб хтось був представник, але вони визначаться і дадуть цю людину окремо. То, можливо, є в цьому сенс додати ще дві одинички сюди. І була пропозиція з урахуванням того, що у нас міліція тепер поліція, і поки що не зрозуміло, як вона буде, то ввести ще одну кандидатуру, щоб нам дружина дала щодо правопорядку в місті, щоб представник від дружини також був присутній як член виконавчого комітету. Які є думки щодо цього? Будь ласка, Сергій Миколайович.
Ну, я в дополнение. У нас всегда дополнительно участвовал в исполкоме, как член исполкома, директор фонда поддержки предпринимательства. То есть я бы по должности бы предложил утвердить, или мы будем пофамильно потом?
Ну, дивіться, ми ж пофамільно повинні, да, за прізвищем затверджувати.
Пофамильно.
На сьогоднішній день прізвища цього немає. Якщо те, про що я кажу, там прізвища є, вони не визначені, то тут прізвища взагалі немає. Давайте ми визначимо, що робити з цим фондом, а далі, ви ж знаєте, нема ніяких питань додати в виконком. Але, шановні, я вас закликаю там щодо членів виконкому, щоб вони ж ходили на засідання, щоб ми хоч кворум збирали. Бо можна і 50 людей в виконком засунути, але потім прийде 10 і рішення не прийметься взагалі. Щоб ми не створювали колапс в роботі комунальних служб і всього іншого. Ці люди повинні бути відповідальними, вони